Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Бучі, де завершили монтаж ось цього навісу, що знаходиться позаду мене. І зараз я вам коротенько про нього розкажу, а в кінці всі цікавляться, звичайно, ціною. Озвучу ціну. І так, у нас цей навіс шириною чотири з половиною на шість метрів. Ну, як на мене, чотири з половиною це для одного автомобіля прям так ого-го. Бачите, тут ще куча місця. І з цієї сторони куча місця. Тому, якщо ви вибираєте навіс для одного автомобіля, то метрів три з половиною, чотири, в принципі, е, достатньо. шість метрів довжина стандартна, це взагалі бомба для одного автомобіля. З однієї сторони навіс опирається на дві стійки, тобто сюди ще може приїхати автомобіль е, гостьовий і запаркуватися отут паралельно. А з іншої сторони під забором три стієчки знаходиться. Покриття навісу металочерепиця, вон бачите, її майже не видно зараз. Отак, зайдемо сюди, такого ж формату, як і на будинку. Колір графіт, все в кольорі, в кольорі графіт. Водостічна система по стандарту польська, профілівська, сто тридцятий діаметр. Ось так ззаді виглядає наш навіс. І тепер вартість. Вартість цього навісу складає сто тридцять чотири тисячі гривень. Якщо вам подобається така робота, якщо вас е, влаштовує, скажімо так, по е, грошам це все діло, ось так, до речі, збоку виглядає, то телефонуйте за телефоном, який ви бачите на цьому відео, звертайтеся і будемо раді вам його встановити. Всім гарного дня і на все добре!